Слава Ісусу Христу! Молимося восьмий день дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Юдо Тадею, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостоле і мученику, славний чудотворче, що допомагаєш своїм почитателям, віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом у важких особливих обставинах. Порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою. Ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо в усьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падаю на дусі, тривоги й розпука огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що я прошу. А я до кінця життя із вдячністю буду почитати тебе, як мого особливого опікуна, і буду Богу дякувати за отримані через тебе ласки та поширюватиму по світі пошану Твого імені. Розважання восьмого дня дев'ятниці. Святий Тадей, апостол милосердя, опікун вбогих і сиріт, покривджених і засмучених. Милостиня переносить переблагання за гріхи. Вона очищає грішника в очах Божих і відвертає кару. Святий Григорій із Назіанзу пише: милосердні мають ключ до скарбниці ласк Божих. Святий апостол Петро говорить: любов покриває силу гріхів. Вода гасить вогонь палючий, а милостиня гріхам противиться, стверджує Дух Святий устами Господнього мудреця. Допоможи вбогому, а позискаєш рай, закликає святий Мефодій. Із життя святого Тадея знаємо, що крім апостольських праць виконував він також діла милосердні. Святі апостоли Тадей і Симеон мали свого диякона для роздавання милостині.
Наведені вище цитати Святого Письма і Отців Церкви, а також приклади святого Тадея вчать нас, яке велике значення у Бога має милосердя. А що ж робити нам, тим, які самі живуть у злиднях, страждають від голоду і не мають можливості подати милостиню другим? Пророк Ісая так пояснює це. Господньому голодному віддаєш серце твоє та нагодуєш душу злиденника. Тоді у тьмі в тебе засяє сонце світле, а тьма твоя стане, немов полудне. Адже милосердя і любов ближнього відносяться не лише до тіла, але й до душі. Сказати добре слово чи потішити засмученого і покривдженого може найбільш вбогий. Отже, якщо ми взагалі допомагаємо бідним милостиною, якщо ми є заможні, а якщо ми самі у важкому матеріальному положенні, принесім промінь надії і потіхи там, де запанувала темнота, а тоді наша власна душа стане, мов полудне, сіяючи сонячними променями. Постанова. Щоби переблагати Бога за мої гріхи, постановляю виконувати милосердні вчинки і пам'ятаю, що блаженні милосердні, бо вони милосердя доступлять. О святий Тадею, закінчуючи завтра цю дев'ятницю, і з тривогою пригадую тобі мої просьби. Переглянь моє життя, може, знайдеш якийсь добрий вчинок, за який зможеш виєднати для мене Боже милосердя. Нехай зворушить тебе важкий стан моєї зболілої душі. Не покидай мене, як не покинув ти багатьох, що зверталися до тебе, а виєднав їм те, що вони гаряче благали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за молитовне єднання.